Добрий день, давно не бачились. Коротше, їздив на Лелехівку, знайомився з озером, домовлявся насчет змагань. Е, вже зразу можу сказати, тринадцятого-чотирнадцятого вересня Кубок області по флетфідеру. Реєстрація буде або сьогодні, або завтра зранку почну реєструвати. Може, його відео буде пізніше. Далі дзвоню на, сюди на Баунті, карась бере. А я загружений вчорашнього дня, все на місці. Думаю, треба їхати на золотого карася. От я в першому секторі. Буду кидати на домик. Ще навіть нічого, от ні одного закиду. Зразу об'являю конкурс. Зараз чекайте, щоб було все точно. Яка година? О. Так, зараз у нас шістнадцять нуль нуль. Три години до дев'ят-, ой, до дев'ятнадцяти ловлю. Зразу задача, скільки карасів я зловлю. Карасів, не коропів, не всіх разом, ні плотви. Карасів. Все, дев'ятнадцять нуль нуль я витягну садок, спеціально поставив і порахую. Все, від мене в приз. Так, поїхали. Що я буду мішати? У мене є, скажімо так, вчорашній мікс. Не вчорашній, я його там підсушив. Ну, коротше, беушний. Я беру ароматику Sweet Corn Tiger Nut. Добавляю і ловлю флетом. Але я сьогодні ще буду паралельно класику, ще я не розкладав, не успів. Класику для чого? Щоб докорм кормити. Не буду спеціально кормити, а класикою ти її кормиш, візьму годівничку більшу і ловиш. Там попробуй, у мене і опариш, і хробак, і кукуруза. Ось така задача. Ось задача основна — зловити карася. Все. Починаємо працювати. У мене там ще трошки Т Т Ікс є вчорашнього. Вроді не підкис, так що будемо і Т Т Іксом шляпки робити. І всяку всячину. Так, мішаємося. Замесик. Замесик робимо. Отак. І поки настоюється наш мікс, пару раз Т Т Іксом. Я сьогодні навіть не в кліпсу. У мене удочка, там, зараз покажу вам. Там уже нема лески.
Там є бекінг. От якраз до бекінга буде моя дистанція. Чому я не хочу кліпсу? Тому що тут вирогідність коропа дуже велика. Я не хочу бігати в воду, ламати, рвати. Так, мені треба е, моя топтушечка. А де мої топтушечки? Нахлобушечки. О, починається. Тільки всівся. Красиво все. А є тут, по-моєму. Це маленька, ну нічого, поки кину, потім знайду. Коротше, у мене є трохи. Трохи, блін, де ж я їх дів? Зараз знайду, добре. Всякого корму. Остатки. Я спеціально вчора його зберіг. Зараз поки буду шукати дистанцію, покидаю Т Т Х. Надо більше годі прес, прес масленку свою. Вера. Ладно. Так, надо успокоїтися. Не спішити, бо я вже мокрий. Добре, що хоч тут тіньочок. Так, треба докинути нам до зеленої лески. На, напрямок на домик. Хоп. Отак я буду ловити. Ловити. Саня, далеко? Ну хвата, я чуть-чуть правіше, може, буду кидати. Хай трошки розтворяється, я біжу за топтушку шукати. Десь вона тут має бути. Так, ребятки, починаємо корм ловити. Поводки я сьогодні буду беушні свої. У мене їх тут дофігіща. А вони більш-менш нормальні. Гострий, гострий. Почну з маленького гачочка. Нам основне отримати покльовку, потім. Так, підсак є, садок є. Все, поїхали.
Трошки задалеко, не люблю ті дистанції, блін. Надо другу, мабуть, взяти паличку з більшою катушкою, бо тут замахаєшся маслати. Я так поставив, вам буде покльовочку добре видно. Повідець, говориться. Повідець. Тут хлопці за добу зловили шістдесят десь в другому секторі, але вони кидали правіше, я знаю. Карасів тьма золотих тих. Якщо не брешуть, саме більше два кілограми. Представляєте, який карась? Ну це рибаки. Вони можуть їх приукрасити, якщо чемно говорити. Так, ну що, поїхали, починаємо. Його зараз. Оп, бачите, як в мене чітко. Маркер. Маркерочок. Так, я думаю, що вам буде видно. Все прекрасно. Зараз я подивлюсь.